В Івано-Франківську презентували фільм «Любарт двадцять двадцять чотири». Документальна стрічка про бойовий шлях п'ятого батальйону «Любарт» дванадцятої бригади «Азов» ен ге у. Це не лише хроніка подій, а глибока розповідь про бійців, їхню мужність та незламний дух. Маючи досвід у медійній сфері, азовець Олександр Аронець та його побратим взялися за створення фільму «Любарт двадцять двадцять чотири». Мали намір відтворити не лише хроніку подій, а й справжнє обличчя війни. Кінострічку знімали для військових та сімей загиблих героїв, аби зберегти пам'ять про їхній подвиг.
Я зі своїм побратимом Олександром на позивний «Зєля» ми отримали вказівку, ну, вказівку, скажімо так, прохання від командування зробити підсумковий фільм про бойовий шлях нашого батальйону за дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми до цього підійшли дуже творчо, маючи певні навики в цивільному житті по медійній сфері. І буквально за два місяці ми відзняли фільм, знайшли архівні матеріали бійців, проговорили з понад двадцять, взяли більше двадцяти п'яти інтерв'ю наших бійців, всіх залучених до батальйону. Ми хотіли показати цивільним людям, що армія – це, знаєте, не тільки там якісь там страшилки, що при правильному плануванні, при правильній організації роботи це дуже крута структура, де ти можеш себе проявити.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ «Любарт» став частиною бригади «Азов». Його бойова історія в основі документальної стрічки. Значна частина бійців – це ветерани «Азову», воювали з російськими окупантами у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. Згодом на Волині вони створили добровольче формування тергромади, до якої приєдналися побратими з усього заходу України. Незабаром підрозділ увійшов до складу Сил спеціальних операцій.
Хлопці відкрито розповідали історії з їхніх бойових дій, про те, як вони втрачали своїх товаришів. Ну, звичайно, просто коли хлопці розповідали про своїх загиблих товаришів, вони хотіли, щоб збереглася про них пам'ять, тому вони просто відкрито говорили про це. Скажу, що реакція була насправді дуже позитивною. Я це говорю не тому, що я автор фільму. Насправді людям дуже сподобалось. Наші, нам писали в соцмережі наші з позитивними відгуками. Ми нікого там не змушували це робити. Ну, загалом людям сподобався фільм.
Фільм справив на глядачів неабияке емоційне враження.
Я можу сказати, що фільм є дуже сильним, є дуже повчальним, який треба транслювати молоді, який треба показувати, тому що е, такі події треба висвітлювати, і саме такі фільми зараз потрібні.
Фільм, звісно, важкий, відображає правду. Тільки вона тільки фронтова та правда.
І їм треба по теперішніх часах ще велику підтримку тилу. Тил трохи просів наш. Люди забули, що війна. Війна повсякчас і кожен день. Всі це бачать, але щось думають, що нас це не стосується. Я думаю, що прийде час, все це зміниться, світогляд.
Микола, боєць легендарної бригади «Азов», переконаний, що історії їхньої боротьби мають бути почуті молодим поколінням. Він вважає, що це не просто розповідь про війну, а важливий урок патріотизму та мужності.
Я думаю, що це варто показувати. Це досить цікаво буде для молоді, яка підростає, саме зрозуміти, яка зараз ситуація на фронті і що взагалі собою представляє наша бригада та як взагалі зараз розвивається війна.
Тут є старшокласники, є студенти. Зважаючи навіть на останні події, які відбувалися в місті, дуже важливо, щоб це військово-патріотичне виховання відбувалося. Сьогодні фільм про батальйон «Любарт». Знаю давно вже Олександра Аронця, який ніколи до війни не мав ніякого відношення, але тільки почалось повномасштабне вторгнення, пішов в лави цього батальйону, бригади «Азов», і хлопці пішли. Тому дуже важливо, щоб показувати, що насправді які люди сьогодні перебувають, які воюють на лінії фронту.
Протягом двох років батальйон «Любарт» брав участь у спецопераціях у Бахмуті, на лівому березі Дніпра. Зокрема, десантувався на Козачій горі, що над Сіверським Донцем, і тримав там оборону. Після повернення з полону командир Редіс запропонував бійцям увійти до складу бригади «Азов». Відтак у його складі «Любарт» став п'ятим батальйоном спеціального призначення. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.